Доброго ранку, мої зірочки. 9:03, 3 хвилинки нарахуються, практично вчасно. Я біля вас, і ми починаємо все. Інстаграм сповіщає, що ми починаємо сьогодні наш ранковий ефір. Оксана Подорожня, доброго ранку. Дивіться, яка сьогодні енергія, як ви відчуваєте сьогоднішній день. Правда, зовсім інша картинка, ніж вчорашній. Я вчора вела ефір, і мені здавалося, що, по-перше, і на ефір мало людей приєдналося. О, Марі Монако, любов моя, привіт! І на ефір людей мало приєдналося. І я, знаєте, я кажу кожне слово, а я не відчуваю за ним потоку. Ну, ніби кажу те, що завжди, а немає потоку. Добрий раночок. А сьогодні з самого ранку, диш, все прекрасно. І я точно знаю, що для когось сьогодні цей ефір буде, ніби, знаєте, десь такою доказовою базою. Щось я скажу таке, що комусь потрібно почути. От сьогодні я це відчуваю, і сьогодні, доброго раночку, і сьогодні так воно і є. У нас 9.01.2025, і перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог. І ми сьогодні трішечки про енергію дня і все, і розбігаємося. Не буду казати, що буде короткий ефір, тому що тільки кажу, що короткий ефір, він чогось у мене робиться довше, ніж зазвичай. Яночка, боже, сьогодні приходять мої любімочки. Дякую, дякую, привіт. Так, побудь зі мною хоч одну хвилинку. <laughs> Не йди, не йди. <laughs> Добрий ранок, добрий ранок. Яна, я хочу до тебе сьогодні свою малу привезти. Якщо в тебе там буде вільне містечко, після ефіру відразу пишу. От. Ладно, то таке. Так, далі. Далі, далі, далі. Дев'ята енергія. Дев'ята енергія – це в нас енергія мудреця, енергія такого, знаєте, потенціалу, накопленого життями, із життя в життя. У мене дев'яток, от хотіла порахувати, скільки їх в мене в матриці. Ну, не одна і не дві точно, і не три точно. Ну, три точно є, а більше не знаю. Три точно є дев'яточки. І дев'ятка, розкажу вам історію. У нас починається, ви знаєте, що в мене починається навчання по кармології, і нас вже зібрали в групки, поділили між собою, назначили там кураторів в кожній групці. І вчора ми знайомилися з нашими дівчатами, першими, хто зробив дописи. Доброго ранку, доброго ранку, Крістіночка. От, і дев'ятка, моя дев'ятка. Значить, що я відслідкувала? І там дівчатка, по-перше, я потрапила, уявіть, у мене старшим куратором групи є Галія, з якою ми вже познайомилися, ну, давним-давно, скажімо так, майже рік, мабуть, знайомі, ну, приблизно біля року, ну, по моїм відчуттям, ну, так, принаймні. От, і ми з нею вже затоваришували. Вона в Казахстані живе, хоча родом з України. Я тут, і ми, знаєте, як один одного підтримували. І тут я дізнаюсь, що саме вона буде старшим куратором взагалі всієї школи. Думаю, ну круто, оце в мене зв'язки, <laughs> оце в мене ну, з такими потужними людьми є конект. І далі Скажімо так, буквально ось нещодавно я заходжу на ефір до однієї дівчини, яка теж каже, що я буду куратором в школі кармології в Марини Хмеловської. Я заходжу, вона мені дуже подобається, вона розповідає про дітей, дуже потужні моменти розповіла, як з ними по кармі можна співпрацювати. Дуже сподобалося її тембр голосу, та як вона подає інформацію, такий, знаєте, стан дуже-дуже знайомої людини. От я дивлюся, я її знаю, знаєте, я її знаю. І тут я заходжу в школу, нас же ж поділили. Я заходжу конкретно до неї. Я попадаю в її групу, думаю, ну капець, ну як це все робиться в цьому просторі? Знаєте, так все завертається, така я з того щаслива. І нас іде знайомство, і дівчатка пишуть про себе, кожен там, я такий-то, такий-то, там, то-то вмію, то-то не вмію, за те-то хвилююся і так далі. І тут моя дев'яточка починає шарить в мінусі, я сьогодні це зрозуміла. І знаєте, вони так кожен себе описує, і я така, так, а я вже ефіри веду, на кармологію я вже заробила. Ну, то, і, коротше, і моя інтелектуальна гординя розквітла буйним цвітом. Що, типа, я вже зробила. І це ще вчора почалося, і сьогодні зранку я так ще почитала там ще дописи, думаю, так, капець, там про себе так написала. Відправляю це сповіщення. І така, йо-майо, яке сьогодні число? 9. Ох, моя дев'яточка. Думаю, так, стопе, стопе, уже ж ніби себе пропрацювала, уже ж ніби зрозуміла, що дев'ятка в мінусі. Да, ви, блін, такі розумні, як і я. Ви всі, хто дев'яточки, в кого є в матриці, ви всі розумні, ви всі мудрі душі, ви всі це все знаєте, ви все давно цю систему зрозуміли, ви прожили не одне життя, ви вже все бачили. Да! Але не треба цим кічитися, не треба цим оцю інтелектуальну гординю. Тому що тільки виростає оця, йо-майо, корона, її відразу ж збивають, тому щоб її вам не збив простір, свідомо усвідомлюйте цей момент самі, такі, ой, ой, sorry, sorry, sorry. І знімайте так трішечки цю коронку, ставте, ні-ні-ні, все нормально, все нормально, <laughs> як я зараз. Дев'ятка в плюсі – це енергія такої мудрості, це енергія потужності. І в нас сьогодні вона саме про це. Нам сьогодні захочеться, можливо, навчати когось, можливо, піти в навчання до когось, можливо, у нас присняться якісь сьогодні, у вас вже мали бути якісь такі сни потужні. Мені щось снилося, тільки я ще поки що не згадала, я трохи пізніше згадаю обов'язково. Щось точно потужне снилося, це я відчуваю. А що у нас ще може піднятися? Нам може сьогодні захотітися навпаки піти в такий легкий мінус в відлюдника, піти самому кави попити, взагалі поїхати в якийсь ретрит. Нам захочеться сьогодні чогось такого посидіти, щоб нас ніхто не трогав. Але в плюсі ця енергія якраз не про те, щоб іти в замкнутість, не про те, щоб піти в відлюдника, а навпаки іти от до людей, навпаки транслювати свої думки, навпаки ділитися інформацією, не лякатися цього, а ділитися. Тому що дев'яточка, коли вона віддає, коли вона ділиться з іншими людьми, А в неї тоді включається простір, їй віддячує за це. Це її мудрість, це накопичена її така база. Якщо вона її тримає при собі, зажимає, то навіщо вона в цьому просторі? От дев'ятка, вона прийшла на цю планетку для того, щоб вчити менші класи, я завжди кажу. Там перші, другі, треті класи. Вона сама вже, там, наприклад, якщо брати школу, то там 11 клас, випускний. Дев'яточка – це випускний, якщо вона в плюсі. Ну, якщо вона піде по мінусу, то ще можуть її закинути іще в ці раніші класи. Тобто дев'ятка на цьому просторі, цій планеті, вона потрібна для того, щоб передавати знання, щоб активувати інших людей. Дев'ятка – це ключі, ключі до інших дверей. Я дуже часто вам кажу, що всі, хто сюди притягується, це не просто люди, які просто притягнулися, це люди, які ми з вами знайомі, розумієте? Нас з вами вже давним-давно познайомили або на тонкому плані, або ми з вами знайомі з минулих життів. І ми один для одного є активаторами. Я, як дев'ятка, є активатором для вашого якогось ключика. Ви мене почуєте, якесь слово десь почули, якусь десь думку почули і пішли собі далі шукати своїх вчителів. Але оцей, знаєте, поворот ключа, оця скважинка, це була, наприклад, від мене. От я для вас. У мене немає такого бажання, що все, будь зі мною завжди, бо я ж для тебе була вчителем. Да ні, будь ласочка, ідіть, розвивайтеся, ідіть, шукайте нові напрямки, ідіть, активуйтеся далі, включайте свої енергії, ідіть, несіть це потім в простір. Тобто люди дев'ятки, якщо вони в плюсі, вони просто активують і відпускають. Все, go, хочеш, залишайся, отримуй знання далі, хочеш, іди, насолоджуйся життям, здобувай свої якісь нові знання. От для цього дев'яточка. І ви сьогодні, кожен, хто зараз притягнувся, хто зараз послухає цей ефір в запису, по-любому, ну, в мене так по відчуттям, що у кожного із вас щось із дев'яткою, наприклад, в матриці є. Ну, у мене таке зараз іде таке відчуття, що дев'яточки у вас є. Тобто ви для когось є вчителями, ви для когось є активаторами. Подумайте для кого? Для вашої сім'ї, для ваших подруг, для когось. Одне ваше слово, невзначай, отак от сказане, для людини може стати поворотним в житті. Вона може вирішити взагалі питання, на які ви і не думали, що ви на них можете повпливати. У мене колись така була історія, я після цього довго думала, ну це було моє рішення, людина так ну, зробила, чи це було її рішення. Колись в мене ще років 20 назад, коли я працювала один місяць аж в рекламному агентстві, я прийшла, спробувала. О, будь ласка, Оксана Подорожня, в мене 5 дев'яток в матриці. Благословляю, Оксана, <laughs> сьогодні ділитися знаннями. Мудра мудрість наша. От, в мене <laughs> аж позвоночник загорівся. <laughs> Клас. Так, і от 20 років назад я пропрацювала один місяць в рекламному агентстві. Так, чисто пішла попробувати, чи в мене вийде. Ну, у мене дуже багато професій, які я пішла попробувала, мені сказали, в тебе все буде виходити. Все, мені не цікаво. Мені потрібно було, знаєте, згадати ці досвіди просто. Якісь такі.
креативні. От, і там була одна дівчина, і вона, от ми просто говорили з нею про неї, про її чоловіка, про відносини взагалі. Я їй взагалі нічого не радила, дівчатки, я їй не радила. Тут вона в один день приходить і каже: я тебе почула, я розговорю зі своїм чоловіком. У мене очі отак от, кажу, так що ж я такого сказала, чи що я такого зробила, чому ти прийняла таке рішення? Вона каже: ні-ні-ні, я зрозуміла, що я нещаслива в цих відносинах, от завдяки спілкуванню з тобою я це все активувала. Як мене гризла за це совість? Думаю, ну йо-майо, ну де я і де розлучення? Я навпаки та людина, яка людей максимально довго для себе тримає. Мені хочеться, щоб люди дорозпакувалися, щоб допройшли ці як опити українською, щоб допройшли це все. І в мене тоді прям був такий стан, мені не хотілося бути причиною того, що люди між собою розвелися, тому що я щось сказала. А потім пройшов час, я зрозуміла, що ну, була б не я, знайшла б вона, скоріше всього, іншу дев'яточку. А можливо б і не знайшла б, а можливо б залишилися вони вдвох. Ну, така історія. Тобто ми завжди для когось, ви можете навіть абсолютно якісь інші речі говорити. Ви можете про сонечко говорити, про те, як ви життям насолоджуєтесь, а людина це до себе якось переведе, зробить висновки і потім піде розведеться, бо вона нещаслива, розумієте? <laughs> Отака от історія може бути. Так, зафіксували мої потужні. Сьогодні акуратненько, що ви кому кажете, і несіть це все з позиції щедрості, з позиції мудрості, з позиції любові. Якщо ви робите все через любов, через от сердечну чакру, ух, у мене сьогодні тут музичка, через сердечну чакру, то це завжди мова любові, яку розуміє весь світ, і з стану любові ви насправді не зможете зашкодити. Тому що тільки зі стану любові можна нести людям якесь благо, навіть якщо воно в моменті не є благом для цієї людини, так здається. Окей, далі, поїхали. Енергія по місяцю. У нас сьогодні 10-та місячна доба, ще десь до 11:30, 11, я не дивилася, але я пам'ятаю приблизно час до 11, 11:30. А далі у нас включається 11-та місячна доба. Що та потужна, що та потужна. Обидві за якийсь драйв, за підняття енергії, за щось дуже трансформаційне, за щось дуже сильне, особливо 11-та місячна доба. От вона включиться, і це взагалі трансформація, це взагалі переосмислення, якесь таке позитивне. Дуже класний момент чищення, можна енергетично чиститися, можна фізично чиститися. В вайшнавській традиції 11-та місячна доба взагалі іде як екадиші, коли чиститься тіло і чиститься дух на всіх рівнях. Тобто люди не їдять їжу, моляться, багато медитують, стараються менше спілкуватися з іншими людьми для того, щоб от почистити свій поток. І вважається, що 11-та місячна доба, якщо людина отак от тримає такий духовний піст, фізичний піст, вона за це отримає мега блага.
Кожного разу, кожної 11-ї доби там включаються свої енергії, але якщо б загалом, то це йде про матеріальне збагачення, про духовний ріст, про фізичне оновлення. Як мінімум, це просто вигідно. Якщо у вас ви ще сьогодні не снідали, хоча, в принципі, ви можете, в принципі, і поснідати, тому що 11 доба, я вже сказала, з 11 годинки включається десь. От з 11 годинки, що мається на увазі екадиші? Екадиші – це люди не їдять м'ясного, не п'ють алкоголю, звісно, там риби, м'ясо не їдять, стараються не їсти молочки, якщо виходить. Тобто такий режим зелень, фрукти і не їдять зернобобових. Зернобобові – це взагалі така основна тема, ну, крім м'ясного, тому м'ясо тут апріорі ніхто не їсть. Вайшнави вони взагалі його не їдять, тому для них це ніби і не стоїть проблемкою. Тобто вони звертають увагу, що зернобобові, тобто хлібні вироби, там різні арахіси і так далі. Хоча при цьому, наприклад, горішки звичайні, там наші грецькі можна. Тобто людина сидить на фруктах, на овочах і на горішках. І дуже сильно на цьому чистить всі потоки. Якщо ви зайдете, наприклад, таку практику на добу хоча б, з наміром, що я беру аскезу на добу, от отак от потриматися, поїсти корисну їжу і присвячую це, давайте по кармології, ми завжди якусь таку класну потужну дію присвячуємо чомусь. Чому ви присвячуєте? В даному випадку це буде для духовного очищення, да, і для фізичного очищення. Тобто, коли йде присвята, ви полили своє зерно, і воно швидше проросте. Це як така підсилення. Ну, я бачу посвяту як прискорення простору. Я бачу, як вона працює. В мене було життя без посвяти якийсь час, і зараз я дуже часто роблю цю посвяту, і я бачу, як прискорюється простір. Тобто, якщо ви робите посвяту, наприклад, на здоров'я і на свої фінанси, ви ніби з простору отак от швидесенько підтягуєте те для себе, що могло у вас розпакуватися через якийсь час. Це могло бути дуже довго, могло бути взагалі не в цьому житті. А ви його цією посвятою полили, і ви шух, і притягнули. Це така містика, це ви маги робитеся, свідомі маги. Тобто ви чух, і для себе свою ціль підтягнули, для себе свою хоп, мрію підтягнули. Я про це багато розповідаю на своїх закритих ефірах. У мене був марафон «Карма», він вже закритий, у мене був марафон «Краще я», і в мене зараз в продажу є ефіри з цих марафонів, деякі, от такі самі потужні, самі комплектовані, я їх продаю. Там ціна щось близько 300 гривень зараз за один ефірчик, і там потужні ефіри. Тому запрошую, будь ласка, можете один взяти для себе, можете два, можете три, без різниці. Там, до речі, ще <clears throat> є, я просто передивлялася, я вже забула навіть, що в мене там було. У мене зараз є ще ефір, називається «Харчування по луні». Там чисто по астрології, ваше харчування, яке для вас по положенню вашої луни в вашій натальній карті підібране. Тобто, що вам підходить, що вам не підходить, які вам вітамінки потрібно контролювати, які ні. У мене дівчатка кажуть, ми похудали за твій марафон. Мене дівчинка написала, що я прекрасно виглядаю, мене всі запитують, що ти робила. Марафон був у нас близько 3 місяців, там, і от вона пішла по режиму, по своїй луні, просто їла те, що їй можна по луні, і не їла того, що не можна. Вона каже, я прекрасно почала виглядати і прекрасно себе почувати, от такі класні результати. От. У всіх по-різному. Є люди, яким, наприклад, от в моєму випадку, взагалі заборонено пити каву, а я її інколи п'ю. От буває, кидаю, там 2-3 місяці не п'ю, потім знову повертаюся. Ну, для мене просто кава – це як негативний, хоч щось негативне, що я собі дозволила. І так, алкоголь не п'ю, м'ясо не їм, риби не їм, і в мене одна кава – це як задоволення, і навіть коли я залишаю там на 2-3 місяці, потім все одно повертаюся, тому що це така, якась така, ну, сісти з друзями, попити каву, от така історія. Хоча я і переходила вже, і попити чай замість кави, і нормально заходила. Ну, поки що не виходить, а надовго. Аж надовго, ну, назавжди. Поки що так. Поки що я то кидаю, то знову, то кидаю, то знову. От. До чого це все я казала? І що у кожного по луні є своя історія, що вам можна, а що вам не можна. Наприклад, моя кава на мене впливає на мій целюліт, вона впливає на мій, взагалі, на моє харчову систему мою, їй не подобається, вона впливає на мою шкіру, вона впливає там на моє волосся і вона впливає на стан моєї енергії. Тобто одна звичайна кава зі мною взагалі не дружить, мені її категорично не можна. От. І, наприклад, мені дуже класно бути в вегетаріанстві. От як я це сама відчула, я в цю історію пішла, а вже потім, через роки, через роки, я дізналася, що це для мене взагалі оптимальна і класна історія, тому що в мене так луна стоїть. Що у вас стоїть, я під вас вирахую вашу луну. Це, до речі, така окрема опція, яка не входить в розбір, я її бонусом вам даю. І вирахую вам луну, і ви вже про себе послухаєте, ви можете таким чином прослухати про свою дитину, про свого чоловіка і так далі, і так далі. Ви будете знати, яке вид харчування вам підходить. І є теж ефірчик про Венеру, як вдягатися, як себе проявляти і так далі. Ну, у мене багато цікавих ефірів, зверніться до мене, я вам дам список того, що зараз є в продажу, і буде вам щастя. Так, зафіксували. І день у нас сьогодні який з вами? Четвер, день Юпітера, день щедрості. Дев'яточка сьогодні роздає, мої хороші. Щедрість, щедрість по відношенню. От я з вами зараз щедра, я ділюся з вами знаннями. Це теж моя щедрість, і я після ефіру зроблю присвяту, щоб ця щедрість була, скажімо так, щоб я її полила. Да? Це моя щедрість, ви мої кармічні партнери, я з вами зараз працюю, і я віддаю вам знання в більшій, меншій ступені, але я їх віддаю. Далі.
Юпітер, ми вже знаємо, що по четвергам ми зробили цю традицію ще практично з перших моїх ефірів, що по четвергам ми донатимо нашим вчителям. Чому вчителям? Тому що це одна із самих потужних карм, яку ви позитивно можете для себе створити. Коли ви донатите з посвятою, тобто ви берете якусь суму, яку вам, ну, ви рахуєте для себе, що вам оптимальна, окей. І донатите якомусь вчителю, якого ви слухаєте, якого ви поважаєте, від якого ви берете знання. Навіть якщо ви купуєте курси цієї людини постійно, навіть якщо ви купуєте книги цієї людини постійно, чи інші продукти купуєте. Такий донат, от я вчора <clears throat> знову купила ще один курс. Я не факт, що я його буду слухати, там від вчителя, якого я весь час слухаю. Але це був в мене як донат, і сьогодні ще я обов'язково ще задоначу своїм вчителям. І я зроблю на це присвяту. Яка присвята в мене буде? Я буду робити присвяту, що я присвячую цей донат тому, щоб мене також чули, щоб до мене також приходили мої клієнти, щоб вони також купували мої продукти, щоб все, що я продаю, щоб купувалося, щоб мені також донатили на той мій Dyson, де зараз 8215 гривень, а потрібно 28 тисяч, і я вирішила, що я куплю цей Dyson лише за донати. От. Це моя історія. І я доначу. Але донатити потрібно, от ваша сердечна енергія, от ваша енергія любові, от тут енергія щастя. Ви маєте зі стану дійсно щедрості, зі стану щастя робити цей донат. Тоді це спрацює. Якщо просто механічно, це не спрацює. І я от присвячую це тому, щоб у мене все офігенно було. І я присвячую, щоб у моїх вчителів, щоб у них, Боже, щоб у них було мільйони тих курсів ще, щоб у них були книги писалися, щоб до них приєднувалися клієнти, щоб про них якнайбільше дізнавався цей світ. Я від чистого серця бажаю цим людям процвітання, щоб у них просто все заверталося найкращим, найкращим чином, щоб вони ще залишалися якнайдовше зі мною, світили і ділилися своїми знаннями. Це така друга глибина посвяти. Да? І третя глибина, ви можете піти ще глибше і сказати, що всі люди, які в світі щось корисне продають, які щось корисне для всього світу роблять, щось позитивне, видають якусь позитивну емоцію, позитивну енергію, нехай у кожного із них будуть і продажі, нехай у кожного із них там будуть і клієнти, і взагалі багатство, і матеріальне, і щастя, і здоров'я, і все таке. І в кінці, да буде так. Да буде так, давайте цю історію я вам зараз трошки підсвічу. Я її розповідала в себе на ефірчику, теж краще, я ще карма, ну десь на якомусь ефірі я її озвучила. І давайте теж зараз, як бонусом вишенька на тортику, поділюся цією інформацією, тому що сьогодні день щедрості, ай давайте. Не всі її все одно почують, почують тільки ті, кому потрібно. І так, да буде так. Російською мовою да буде так. Да? Ну, я для себе перевела да буде так, ви можете для себе перевести нехай буде так, тобто якесь таке ствердження українською мовою, як для вас не ріже слух. Для мене воно не ріже слух, да буде так. І от, Все, що відбувається в вашій голові, всі ваші думки, всі ваші наміри, все, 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 що там закручується, після всього ви повинні ставити оцей вислів «да буде так». І якщо після тієї думки, яка у вас в голові виникла, не можна поставити цю фразу «да буде так», то нафіга вам ця думка в голові? Ви повинні зрозуміти, що «да буде так» – це фіксація в просторі сили вашої думки. І от якщо ви себе надресируєте, то це десь 3 місяці потрібно за собою слідкувати, тоді ця звичка випрацюється. От як ви себе надресируєте, що у вашій голові будуть думки лише такі, після яких можна поставити «да буде так», вас будуть чути всі. Сила вашої думки буде мега потужна, сила вашого слова буде мега потужна, сила вас буде мега потужна, тому що тут не буде ніякого шлаку в цій голові. Тут після кожної фрази можна буде поставити «да буде так». І ви будете відповідати за це, ну, скажімо так, з гордістю. Тому що ця карма, яка з ваших думок потім проросте, вона буде вся класна, вона буде вся позитивна. Ви будете потім пожинати ці плоди, да, підтягувати, як ми кажемо, посвятами в просторі, і це все виліється в якусь прекрасну картинку вашого життя. Тому, мої хороші, давайте зробимо теж посвяту. Якщо це правда, що зараз я проводила ефір, і якщо це правда, що ви його почули, ви почули його зараз, або ви почули його потім в записі. Якщо це правда, то нехай у кожного із нас сьогодні стануться якісь прекрасні інсайти, нехай стануться якісь прекрасні отримання знань, нехай станеться щедрість по відношенню до нас, нехай станеться щедрість від нас, нехай ми відчуємо сьогодні мудрість і підтримку простору, і нехай сьогоднішній день найкращим чином станеться для кожного із нас і розкриється в якійсь такій своїй мудрості, в чомусь дуже класному, дуже потужному і дуже приємному для кожного із нас. І да буде так. Люблю, цілую. Побачимось зранку. Всіх обняла, обняла. Буду вдячна за ваші репости, буду вдячна за ваші коментарі. Все. Люблю, цілую. Пока-пока. До завтра.